Виносимо, погоріли так, вся електрика згоріла, холодильник ми вже винесли, виносимо мікрохвильовку, чайник, все, що було, матраси постільне, все згоріло, нема нічого. Все потрібно відновлювати з нуля, починати життя з нуля.
Розпочинати життя з нуля. Саме так описує свій стан 44-річна Лариса Легка. У середу 29 жовтня у її квартирі на вулиці Старий Ринок, де жінка проживала понад 17 років, сталася пожежа. Каже, причиною займання стала замкнена електропроводка.
Я повернулася з роботи додому, відчинила вхідні двері і пішов густий дим. Я подумала, що я зможу справитися сама, залишила речі біля сходів, але вже зрозуміла, що сама справитися я не зможу. Я попросила сестру, щоб вона викликала пожежників, десь там був стан шоку, забулася номер, за яким потрібно телефонувати.
Щоб визначити місце займання, пожежникам довелось вибити вікна. Вогонь знищив меблі, побутову техніку та речі домашнього вжитку.
В даному випадку квартира вже такого ремонту не підлягає, потрібно виносити повністю всі меблі, речі, наприклад, сина всі згоріли, він в чому пішов рибалити, в тому вернувся. Якщо так можна, я була б дуже вдячна за будь-яку допомогу, тому що самому зараз буде дуже складно відновити, привести квартиру до такого стану, щоб можна було в ній жити.
Про ліквідацію пожежі повідомили й на сайті Головного управління ДСНС України у Тернопільській області. Там зазначили, що займання сталося орієнтовно о 6-й вечора. Площа пожежі близько 7 метрів квадратних. Рятувальники не допустили поширення вогню на сусідні квартири. Вдалося врятувати житловий будинок. Нині пані Лариса каже, що першочергово потрібно замінити вікна та розпочати ремонт. Допомогти речами або коштами можна за телефоном Лариси, який ви бачите на екрані, або за реквізитами нижче.